Перед самим знайомством. От за мить до знайомства, да, які були його думки, коли він там на вас дивився, він вас побачив, які його думки ще до знайомства були, які думки. Так. Дівчонки, ну він подкатил, да, сугубо з позиції погулять. Да, от, тройка кубків, весело провести время, ну ви, звісно, шикарна. Ви якась така тендітна, от його прямо, знаєте, як потягнуло до вас. Ну да, це фізичний інтерес. І, ну, це нормально, дівчата, це нормально. Хорошо. Коли ви заговорили під час розмови, покажіть мені його стан. Його стан під час розмови, спілкування з дівчиною. Його стан. Ух ти. А тут так зразу якось перемінилося состояние, щось ви його десь за душу взяли, да, достукалися трьома словами, якось достукалися ви до його душі. У нього прямо якесь таке розуміння, що тут треба рухатися далі. Да, от, надо помаленьку підніматися по ступеньки, крок за кроком якось двигатися. Так, після розмови, от закінчилася розмова, тільки-тільки закінчилася розмова, ви розійшлися. Покажіть мені, які от його думки в той момент були, ну, щодо дівчини. Так, поки що стою, подвис парень. <laughs> Подвис парень. Ну, тут, по-перше, состояние таке, я наче красавчик, да? І вона класна, і я класний, от. Но внутри якась така невпевненість, реально от невпевненість за рахунок того, що от ви оказалися лучше, чим він ожидав. Твої наміри після от розмови, після спілкування з дівчиною цією, покажи мені свої наміри. Свої наміри. Ой, він зразу так зустрітися, ще зустрітися, ще зустрітися, поговорити. Ну тут, знаєте, формат такий <laughs> хитрожопий. Формат такий: я почекаю, я подумаю, як правильно, де правильно зустрітися, коли правильно, да? Тобто не відразу, а такий стан, знаєте, як винашування. Да? Я винашую свої плани і по білки підбираю формат, коли ж це буде правильно, коли правильно позвонити буде. Да? Хотів би зразу набрати, написати, але що тим паче по білки там починає викручувати, ну, умовно, да, як правильно. Як це буде сприйматися згідно там етикета, да? Зазвичай, це ж я ж не можу зразу написати, позвонити, це мені там треба виждати якийсь час, да, бо тут питання виждати, і що оце виждати — це хитрость, це да, ну він зразу хотів зразу з вами знову зустрітися, знову поспілкуватися. Покажи мені загально свої наміри до цієї дівчини. Загально свої наміри до цієї дівчини. Ой!